Настав час вирушати у нову, захоплюючу мандрівку дивовижною країною знань.
Дорогі наші діти, шановні батьки, вчителі, гості, всім доброго дня! Ми вас вітаємо на нашому родинному вогнищі з нагоди початку нового навчального року.
Чи долаю вершини Карпат, погляд твій я ловлю синьоокий.
Ой, лишенько, де ж я міг його загубити?
Та невже всі хочете до школи? Навіщо вона вам? Від цього навчання самі неприємності. Ось подивіться, кіт Базиліо вчився, вчився та зовсім сліпим став. Що нікому не потрібна ця школа.
Як це нікому? Першокласники, правда ви хочете до школи?
Здрастуй, наша рідна школа. Ми прийшли у перший клас.
Новенька, новенька, своє ім'я скажи. Веселка, веселка, яскраві кольори.
Cool me down, I'm feeling so exotic right now. I'm hotter than the tropics. Take me there, make you my baby.
Ого! 7, 8, 9, 10. Поверніться на схід. Пройдіть вперед та знайдіть дівчинку в жовтому капелюсі. Он вона!
Дякую.
Руки вгору. Присідаємо. Стрибаємо вгору.
Де ж той ключ? О, є? Забери.
На крилах наші мрії підіймає, Назарові пісні серця бринять, і вічний камінь мудрості навчає, Нехай шкільний девіз добро і честь, в дитячих душах зіркою палає. Шоста школа моя, дружня щира сім'я, шоста школа моя, світ ясний букваря, шоста школа моя, сто доріг майбуття, шоста школа моя, пам'ятатиму я.